Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні приготуємо українську страву – це українські бендерики з м'ясом. Спочатку приготуємо тоненькі млинці, як на налісники. Для цього на всю порцію я взяла два яйця, двісті грамів борошна, двісті п'ятдесят мілілітрів молока. В мене молоко жирнувате, тому я ще взяла двісті п'ятдесят мілілітрів води гарячої. Попередньо розмішуємо яйця з борошном та потрішки додаємо молока. Борошно, молоко, борошно, молоко. В борошно я вже додала сіль та трішки цукру. Потрібно гарно перемішати, щоб не було комочків. Можна взяти міксер, можна взяти блендер, у кого що є. Я зробила вручну, щоб не мити багато посуду. Та додаю двісті п'ятдесят мілілітрів гарячої води. Тоді борошно краще розчиниться та можна буде швиденько вже готувати. Також додаю ще дві столові ложки олії без запаху соняшникової. Ось таке тісто в нас має вийти. Поки тісто настоюється, я поставлю для начинки варитися м'ясо. Можна, звісно, взяти і сирий фарш, сире м'ясо, і сиру цибулю, але мені так більше подобається, коли воно вже варене, а потім уже подрібнене. Та чищу одну цибулину, теж додам варитися до м'яса. Лишаю хвостик та розрізаю цибулину на чотири частини, не до кінця, щоб вона дала свій смак м'ясу. Заливаю водою поверх м'яса та ставлю варити на вогонь. Спочатку великий вмикаю, а потім роблю вже менший. Тут я зрозуміла, що мені треба буде ближня конфорка для того, щоб пекти млинці, тож м'ясо я пересунула на іншу. Перед першим млинцем обов'язково наливаю на сковорідку олію, щоб не пригорали всі інші і щоб перший не був комочком. Ось такий він, він вийшов, доволі непогано, наче не порвався і ціленький. Як закипить м'ясо, обов'язково знімаю піну.
Та на найменшому вогні далі вариться м'ясо. Тим часом вже печеться другий млинець. На другий і на інші вже не додаю олію на сковорідку. Вони і так непогано жаряться. Так швиденько все посмажила на швидкоруч. Тепер буду подрібнювати. Можна скористатись і чашею, можна скористатись погружним блендером, як кому зручно. Відрізаю цей хвостик від цибулини, вона теж піде до начинки. Нарізаю м'ясо на невеличкі шматочки, щоб було легше подрібнювати. Ще можна і, звичайно, м'ясорубкою. Щоб м'ясо краще подрібнювалось, я налила бульйону, десь приблизно мілілітрів сто. Ви дивіться, скільки вам буде необхідно, по необхідності додавайте. І начинка тоді буде також соковитішою. Тепер будемо його заправляти. Додаю чорний мелений перець, небагато. Сушений гранульований часник теж небагато. Та сіль. Перемішую все до однорідності. А тепер майстер-клас по загортанню. Розрізаємо один млинець на дві частини, підгортаємо по бокам, він не розгортається, його можна притримати рукою, та загортаємо так, як конвертик, а кінчик ховаємо всередину. Робляться вони досить швидко. Якщо брати сирий фарш, то необхідно буде підсмажувати на сковорідці ще з двох боків, тому що це вже готовий фарш, тож його можна їсти і так. Дякую, що додивились це відео до кінця та провели цей час зі мною. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. До речі, вийшло більше тридцяти бендериків.